Еніт, ану перестань. І так, мій малюнок готовий. Подивіться, я хочу коктейль. Гарний і смачний. А де бабуся? Я тут, дорогенька. Просто ходила за гарбузом. Я приготую для своєї онучки самий корисний коктейль. Зростаючому організму необхідні вітаміни. Ну а подавати я його буду прямо в гарбузі. Від нутрощів гарбуза позбулися. Тепер беремо ароматні брокколі і шпінат. Кладемо у гарбуз, а потім беремо блендер. Ой, а як його зібрати? О, вийшло. Ну а тепер все гарненько перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей гарний колір. Мама, мамочка, як його вимкнути? Зараз готово. Бабуся, твої окуляри впали. Велике дякую, Еніт. Ну що ж, залишилось лише додати трубочку і можна подавати Брітні. Ну просто краса, правда? Ой, ну і сморід. Супер, бабусь! Овочевий коктейль – це сумнівно. А от я приготую коктейль, котрий сто відсотків буде смачний. В один блендер виливаємо вершки, а в другий купу мармеладних ведмедиків. А ще до мармеладних ведмедиків я залью цю смачну фанту. А тепер вмикаємо блендер і все перемішуємо. Ось це краса! Ось тут у мене вийшов крем, а тут сам коктейль. Він такий райдужний. Спочатку переливаю його у келих, а потім прикрашаю все кремом. Ну ж бо давай, видавлюйся. Ну добре, доведеться трохи забруднити руки. Кладемо ось так. А тепер зверху поливаємо полуничним сиропом. Та насипаємо цукерки Ньордс. Вставляємо трубочку і мій коктейль готовий. А ну стоп, тепер моя черга готувати. Все це кольорове сміття треба прибрати. Замість нього я буду використовувати мої власні інгредієнти. Мені знадобиться лише моє зілля. Все ж таки хімія вирішує все. Мені треба лише пару речовин, щоб вийшов ідеальний коктейль. Не сумніваюся, що Брітні такого ніколи не куштувала. Ну а подавати я буду свій коктейль цьому вишуканому келиху. Ого! Венздей, ти справжній вчений! Не відволікайте мене, мені залишилось зовсім трохи. Я вже наповнила келих основним коктейлем. Залишилось змішати секретні інгредієнти. Цікаво, а що буде, якщо додати сльозу дракона? Мамочки, Венздей, це що? Мабуть, не варто було все змішувати між собою. Але нічого страшного, усі живі. Додаємо секретний інгредієнт у келих і можна подавати. Ого, всі коктейлі такі класні. А цей навіть з димом. Хочу спробувати його першим.
Ой, яка кислятина! Наче сто лимонів у келиху. Венздей, ти перестаралась. Так, а що у нас тут? О, ні, там що, брокколі? Гидота. О, ні, Брітні, ти чого? Тепер я вся мокра. Пробач, бабуся, але твій коктейль дуже несмачний. А ось цей коктейль виглядає дуже апетитно. Такий великий та райдужний. Отак смакота. Мені дуже подобається. Цей коктейль самий кращий. О, то це ж мій коктейль. Я виграла. Дякую. Мій малюнок майже готовий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені роли. Зробите? Це щось японське? Без проблем. Так, я буду готувати перша. Беремо листочок водоростей норі, рис та розподіляємо рис по норі. Ну і, звичайно, я додам барвник, щоб мої роли були такими ж райдужними, як сама я. Чудово! А тепер мені потрібно щось для начинки. Ой, що це тут? Якась слизька штука. Тобто сира риба. Гидота. Я робитиму роли з авокадо та манго. Ось це реально смачно. І зараз я покажу вам свій фірмовий прийом. Пару рухів і манго з авокадо нарізані. Енід, зупинись. Ну не можна так розмахувати ножем. Ох, добре, що встигла відібрати. Тепер все потрібно скрутити в рол, а потім нарізати. Ох, вийде нереально гарно і сподіваюся, що дуже смачно. Роли нарізані, тепер можна переходити до прикрашання. Беремо жовтий та білий крем та починаємо обережно видавлювати на наші роли. Ось так. Ну а подавати я їх буду з полуничним сиропом. Бабуся, подивись. Так яскраво, що прямо нудить. Давайте я покажу вам, як правильно готувати роли. Беремо трохи рису та ліпимо з нього ось такі кульки. Що ж робити далі? Ого, мені щойно було видіння з майбутнього. Точно, я зроблю все так, як і хотіла. Прикрашу рисові кульки чарівними черепами з норі, а також тонкими смужками. Тепер мені знадобиться пінцет. З його допомогою я обережно викладу ікру, щоб очі моїх черепів виглядали більш виразно. Ну а творожний сир мені знадобиться для того, щоб намалювати милу, вишукану павутинку.
Зверху я додам ось цей милий червоний перчик, та можна викладати на подачу. Кажан у моїй маленькій труні. Казали речі, щоб він краще його закривав. Так ось, викладаємо роли і обов'язково додаємо васабі. У мене все готово. Ей, бабуся, не спи. Нічого собі ви тут наготували. Так, добре, бабуся також не промах. Зараз я приготую ці ваші роли. Нічого в цьому складного немає. Норі, рис, риба, трохи огірка та ще творожний сир. Так, багато не мало. А тепер все загортаємо. Хоча, знаєте, здається, з начинкою я все ж таки переборщила. Ну, може, все ж таки вийшло? Ой, ні, нічого не вийшло. Бабуся, ну ти даєш. Треба щось вигадати. О, знаю. Краще за все бабуся готує торти. Тож чому не зробити торт з цих інгредієнтів? На дно кладемо норі, на норі рис, на рис викладаємо творожний сир. Чудово. Далі викладемо начинку з огірків та багато червоної рибки. Краса. Прикрашаємо листочками шпінату і можна подавати. Ну як, вам подобається мій рецепт? Клас, бабуль! От і Брітні сподобається. Вау, як багато ролів! Я таке взагалі вперше бачу. Це торт-рол? Прикольно. Не терпиться спробувати. Ммм, ням-ням-ням. Ой, ні, у мене все розвалилось. Ну, от тепер руки брудні. Бабуся, я не те хотіла. А тепер я хочу спробувати ось ці яскраві роли. Ммм, який солодкий крем. Прикольно. Занурю рожевий соус і оцінимо на смак. Ой, як апетитно. Ммм, смакота. Ені, ти молодець. А що у нас тут? Ой, як кумедно вони прикрашені. Мені подобається. Зараз оцінимо на смак. Але це ж просто сухий рис. Ні, мені не сподобалось. І руки знову брудні. І так, в цьому раунді знову перемагає Еніт. Так, я знову всіх перемогла. Я найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Впорайтесь, без проблем. Ой, це я вмію. Так, це мені під силу. Вже приступаю. Для початку треба приготувати тісто. Насипаємо борошно та побільше. Еніт, зупинись. Більше борошна не треба. Треба розбити яєчко. Ось так, розумієш? А далі тобі треба. А далі мені треба трохи молока. Заливаємо.
А потім додаємо цукор. Мм, який солодкий. Чудово. А тепер потрібно все гарненько перемішати. Це я також умію. Ой, тісто густіше і мішати його все важче та важче. Еніт, стривай. Треба просто додати ще трохи борошна і замішувати все руками. Руками? Прикольно. Здорово у мене вийшло. А тепер роззброїмось качалкою та розкатаємо наше тісто. Супер! А тепер можна вирізати печиво. І я хочу, щоб моє печиво було у формі метелика. Як класно! Викладаємо на лист та відправляємо у духовку запікатись. Обережно, Еніт, не впусти. Бабуся, все під контролем. Цікаво, на скільки градусів треба поставити? Думаю, на максимум. Ну от і все. Залишилось лише трохи зачекати. Бабуся, що за книга? Еніт, не заважай. Я шукаю рецепт самого смачного печива. Так, ось це мені підходить. І так, мені потрібне какао. О, Венздей, поділишся? Звісно, одна мить. От, тримайте. Велике дякую, дитинко. Ей, а де все какао? Невже скінчилось? Яка ж ти злюка, Венздей? Ну, добре, тоді я візьму шоколад. Він зовсім не гірший, ніж какао. Додам маленькі шматочки прямо у своє тісто. Мені здається, чи півплитки зникло. Ну, добре. Тепер все гарненько перемішуємо і формуємо печиво. Краса. Еніт, не чіпай. Відправляємо запікатись у духовку. Відкриваємо. Вставляємо. Саме головне правильно виставити температуру. Готово. Тепер можна трохи перепочити. Ой, а що це горілим пахне? Час витягувати печиво. Мамочки, сподіваюсь, печиво не згоріло. Так, ось це моє печиво. А ось це вугілля, здається, твоє, Еніт. О, ні, моє печиво згоріло. Як же сумно. Я ж не можу, не можу подати Брітні. Що робити? О, бабуся, та ти геній. Я ж можу занурити печиво в шоколад. Ну от, проблему вирішили. Викладаємо печиво у кошик і подаємо разом з гарячим молочком. Я теж зараз зроблю класне печиво. Мені треба розтопити побільше шоколаду. А тепер насадимо наше печиво на шпажку та зануримо в розплавлений шоколад. Ось це реально виглядає гарно. Залишилось лише посипати все кольоровою посипкою.
Ну а подавати я їх буду разом з маршмеллоу. Клас, моє печиво готове. Ну що ж, час і мені приготувати печиво. Дамо трохи вогню. Отак, один із самих приємних моментів приготування. Ну а тепер все розминаємо у крихту. Це буде солодка земля із шоколадного бісквіту. Далі треба додати трохи збитих вершків. Шар крихти, шар збитих вершків, а ще ціла купа з мармеладних хробаків. І знову смачні збиті вершки. Далі краї чаші я полю шоколадним сиропом. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає. Ну і нарешті з печива Орео я зроблю чарівні маленькі надгробки. Знімаємо одну половинку і на начинці пишемо слово «ріп». Вставляємо їстівну землю, а також додаємо пару солодких кісточок. Ну і маленькі очі також зайвими не будуть. Вставляємо лопатку, і Брітні може дегустувати. Вау, як апетитно! Ой, а це ще що? Ось це так, тут навіть лопатка є. Це що, їстівний цвинтар? Ну що ж, спробуємо. Вау, просто нереально смачно. Так, а що у нас тут? Які ж милі метелики. Спробуємо. Ам? Ой, ні, горіле печиво з кремом під шоколадом. Ені, це що, пранк? Треба швидше запити молоком. О, так, смачно. О, це печиво прям як з мого малюнка. Спробуємо. О, вони з шоколадом. Дуже здорово. Ну і що ж, в цьому раунді перемагає Венздей. Дякую. Моя перемога була очевидною. Ого, дівчата роблять нові будиночки? Невже я нарешті вас знайшов? Я маю для вас замовлення, але треба доставити його супершвидко. Морозиво замовляли ви, а у вас була шоколадка. Упс, пробачте. Ну і нарешті піца. Ловіть! Ой, які зірочки! Мені час бігти. Поставте п'ять зірок за швидку доставку. Ну і доставка. Моє морозиво залишилось на даху мого будинку. Ого, як смачно! І я вигадала, як прикрашу свій будинок. Треба змішати у відрі морозиво, трохи рожевого полуничного коктейлю і парочку пончиків. Також я додам мою улюблену солодку вату.
І побільше ось таких пластівців. Ну і нарешті дуже багато рожевої фарби. Ох, це важко, але я впоралась. І так, залишилось тільки перелити моє саморобне відро зі смачною фарбою на дах. Ось так, обережно, головне не впасти. Ого, виходить дуже гарно. Фух, готово. А тепер настав час додати декору у вигляді бортиків зі збитих вершків. Так, буде неймовірно смачно та гарно. А ще взбиті вершки обов'язково треба присипати гарною кольоровою посипкою. У мене майже все готово. Точно, не вистачає лише вишеньки на моєму торті. Ну, точніше, на моєму будинку. Краса! Давай же, шоколадка, відривайся, ну ж бо! Ой! Так, як би мені прикрасити мій будинок? О, до мене прийшла класна ідея. Покладемо на шоколадку парочку цукерок ем енд емс. А тепер треба надути цю шоколадку, щоб вона стала супервеликою. Отак вийшло здорово. Ну а тепер піднімаємо і закріпимо шоколадку на кришу. Ось це краса. А що там у Брітні? Я тільки прокинулась після нападу піци. Вона хоч і б смачна. Ого, яка гарна! І пахне шалено. О, я знаю, що з нею робити. Закину піцу собі на дах і вуаля. Самий апетитний дах, який я тільки бачила. Дівчата, ви великі молодці. Погнали далі. Цей пончик виглядає неймовірно апетитно. Він просто повинен прикрашати мою будівлю. Ой, як мені подобається! Ну, а стіни я прикрашу ось цими яскравими льодяниками. Краса! Ну а тепер саме час змайструвати паркани з солодких цукерок. Поставимо парочку сюди і зав'яжемо милим бантиком. Зійти з розуму, я наче в своєму самому чарівному сні. Ей, Хлоя, не заходь на мою галявину зі своїм шоколадом. Ах, от як? Ну нічого, я також зроблю собі гарний декор будинку і галявини, і тебе кликати не буду. Отак, шоколадні цукерки Мальтізер чудово будуть виглядати на фасаді. Хм, здається, ця цукерка зайва. Ну тоді я з'їм її з задоволенням. Клас! Додам трохи яскравості з допомогою ем енд емс, а паркан зроблю з упаковок Кіт-Кат.
Ой, яка краса та смакота вийшла. А що там у Брітні? Я вже почала прикрашати будинок своєю улюбленою картоплею фрі. А тепер я зроблю паркани з банок із соусами. Сюди, сюди і ось сюди. Ох, а ця прикраса із бургерів зводить мене з розуму своїм ароматом. Повісь його от сюди. О, якби не бажання прикрасити свій будинок, я б давно все це з'їла. Я в захваті від того, як все виходить. Залишилось встановити піцу, раму на вікно і готово. Нічого собі, Брітні, круто ти все оформила. А! Так, треба краще під ноги дивитись. Зараз я зроблю доріжку із печива Орео, а на галявину поставлю шоколадний фонтан. Спробую, поки ніхто не бачить. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобаються ці садові гноми, але треба їх трохи змінити, щоб вони підходили під мій декор. Ось це інша справа. Ну і що, мої шоколадні друзі? Тепер ви будете мешкати ось тут. Що скажеш, Роксі? Клас! А у мене буде доріжка з улюбленої жуйки Хуба-Буба. Вона така смачна і ароматна. А ще я вирощу величезний льодяник на своїй галявині, щоб я завжди могла підкріпити чимось смачненьким. Трохи полью і готово. Яка краса! Ще трохи і хот-доги будуть готові. Ой, е, привіт, дівчата. Як ваші справи? Може, на хот-дог завітаєте? Брітні, думаю, що дівчатка не фанатки хот-догів. Їм більше до душі солодкі ласощі. Ну що, рухаємось далі? Хм, будиночок зсередини виглядає нудно та неапетитно. Зараз ми це виправимо. Сюди поставимо стіл та стілець, а от сюди парочку автоматів та газовку і упаковки з моїм улюбленим Макдональдсом. До речі, не завадило перекусити для натхнення. Що ж мені додати? О, знаю. Ця неонова лампа додасть світла. Велику картину у вигляді Кока-Коли сюди, а піцу дошку от сюди. Готово. Мій будинок тепер всюди виглядає мега апетитно. Клас! Ну що, спробую метнути виделко дротик. О, грибна піца, крутяк. Ну що, час і всередині облаштувати свій будинок. Мабуть, встановлю сюди шоколадну поличку, а на ній поставлю чайний сервіз. От здорово. Хоча ні, цю кішечку краще з'їсти. Ммм, як же смачно. О, точно. Притягну я сюди холодильник зі смаколиками, щоб я не з'їла весь свій будинок. Готово. Ви тільки подивіться, скільки там шоколаду. Мені, звісно, дуже хотілося б злопати цю шоколадку, але краще її використаю для декора. Так, я повісю на стіну картини з моїми улюбленими шоколадками.
Ох, Марс я обожнюю більше всіх. Ну а тут класно буде виглядати світильник, кактус і свиня-скарбничка. Я в повному захваті. Ви тільки подивіться на мою подушку пончик. Така гарна і затишна. А сюди я поставлю столик, на котрому буде стояти ваза зі свіжими льодяниками. А тут буде невелика підставка під ноги. Ой, як же зручно. От тільки стіни якісь нудні. О, точно! Прикрашую стіни маршмеллоу. Буде мило і гарно. Отак, от тепер зовсім інша справа. А стелю я прикрашу своєю улюбленою солодкою ватою. Отак, вона виглядає так само, як м'які хмаринки. Виглядає неймовірно, але якщо увімкнути підсвічування, буде ще крутіше. Отак, я просто в захваті від свого нового будинку. Ось це краса! Дівчата, ви великі молодці!